Вітаю вас! В ефірі Одеського державного телебачення «Новини Факти», в студії Тетяна Захарян. Президент України звернувся до співвітчизників у зв'язку із закінченням режиму припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни. Мирний план як стратегія для України та Донбасу залишається в силі. Роззброєння, децентралізація, вільне використання російської мови, відновлення втраченого житла за рахунок держави і спільна з Є С програма створення нових робочих місць. Такий план президента країни. Також Петро Порошенко запевнив, що Збройні сили України та інші армійські підрозділи не будуть застосовувати силу проти мирних людей.
тридцятого червня увечері відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України. Після обговорення ситуації я, як Верховний головнокомандувач, прийняв рішення не продовжувати режим одностороннього припинення вогню. Захист територіальної цілісності України, безпеки і життя мирних громадян потребує не лише оборонних, але й наступальних дій проти терористів-бойовиків. Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки отримали відповідні накази.
Українські військові пішли у наступ на терористів з надзвичайно високим бойовим духом, а групи терористів роблять спроби домовитися щодо створення коридору для виходу із зони АТО. Про це проінформував на брифінгу речник інформаційного центру Ер Ен Бе О Андрій Лисенко. Він зазначив, що дії силовиків призвели до значного зниження активності бойовиків.
В результаті поновлення активної фази АТО групи терористів роблять спроби домовлятися з командуванням українських силовиків про створення коридору для переходу на бік сил АТО або беззбройного виходу на територію Російської Федерації. Став навіть крилатим вислів одного з них, що «хай мене дванадцять судить, ніж шестеро несуть».
У районі Донецька йшла перестрілка біля будівлі обласного ГУ Ем Ве Ес. З раннього ранку чути автоматні черги в різних районах міста. Незважаючи на це, багато людей вийшли на роботу в офіси, розташовані в центральній частині міста. Очевидці також повідомляють про швидкі, що попрямували в район перестрілки. При нападі терористів на адміністративну будівлю Головного управління Ем Ве Ес України в Донецькій області постраждали семеро правоохоронців. Серед важко поранених одна жінка і двоє співробітників спецпідрозділу міліції. Ще троє працівників міліції з вогнепальними пораненнями доставлені в медичні установи міста. Йдеться в повідомленні прес-служби відомства. В результаті збройних зіткнень один співробітник міліції загинув.
Верховна Рада працюватиме все літо без канікул і вихідних. Парламент підтримав постанову про проведення роботи четвертої сесії до другого вересня. За відповідне рішення проголосували двісті вісімдесят вісім нардепів. Спікер Верховної Ради Олександр Турчинов запропонував закрити четверту сесію Верховної Ради в день відкриття п'ятої сесії, тобто другого вересня. Також двісті сорок чотири голоси Верховна Рада віддала за пропозицію президента Петра Порошенка про внесення змін до закону про державні нагороди України, якими заснувала орден Героїв Небесної Сотні. Новий орден застосовується для нагородження осіб за громадянську мужність, патріотизм, відстоювання конституційних принципів демократії, прав і свобод людини, активну благодійну громадську діяльність в Україні, проявлені під час Революції Гідності в листопаді дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого років, а також інших подій, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. В Україні з першого липня розмір допомоги при народженні дитини не буде залежати від того, яким ця дитина народилася – першим, другим чи третім. Державою встановлено фіксований розмір допомоги сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Таким чином, розмір допомоги при народженні першої дитини буде збільшено більш ніж на десять тисяч гривень. Відразу після народження дитини сім'ї буде виплачуватися десять тисяч триста двадцять гривень. Решту суми допомоги тридцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень родина отримуватиме протягом тридцяти шести місяців по вісімсот шістдесят гривень щомісяця. Якщо член сім'ї, який отримує допомогу, вирішить вийти на роботу, виплати все одно будуть тривати до досягнення дитиною трьох років. Допомога, яка була призначена до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, не переглядатиметься, а виплачуватиметься в тих же розмірах і термінах, оскільки відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми допомога при народженні дитини надається у розмірі, встановленому на дату народження дитини. В Україні почалося створення суспільного телебачення. Головна мета – незаангажоване інформування українських громадян. Суспільне телебачення має бути правдивим, цікавим та працювати на благо держави. Нині в умовах неприхованої військової агресії Росії та інформаційної війни створення суспільного мовника – надважливе завдання для української влади.
Суспільне телебачення – основа свободи слова в усьому світі. Український аналог створюватиметься на базі національної телекомпанії. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк усіляко підтримує вільну журналістику.
Те, що уряд разом з парламентом прийняли рішення Прийняти цей закон і накінець-то розпочати процес створення суспільного телебачення є не словами, а реальною дією. Реальним кроком до того, щоб в Україні замість заскорузлої форми державного телебачення з'явилось нове, якісне суспільне телебачення, яке буде говорити правду.
I think this is a very, very
Я вважаю, що це надзвичайно знакова подія для майбутнього України та її становлення у вільному світі, в Європі. Президент Порошенко зазначив, що це друга за значимістю подія в державі після здобуття Україною незалежності. Вільна журналістика надзвичайно важлива, фундаментальна річ для стабільності в демократичній країні. Чудово, що ми зібралися тут одразу після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Медійні експерти наголошують, головне – створити телеканал, якому довірятимуть мешканці як Заходу, так і Сходу України. А для цього на Суспільному не повинно бути місця для фальші.
Лучшей контрпропагандой является правда. Особенно это э, в той стране, которую нужно сшивать. Многие годы политики ее разъединяли. Сейчас нам нужно ее сшить, а для этого нужно, чтобы э, был телеканал, которому доверяют жители любого региона страны, и восточного, и запада. Потому что этого не могут сделать ни коммерческие каналы, ни государственные, поскольку у них либо есть какие-то интересы собственников,
Очікується, що на Суспільному телебаченні буде створено потужну наглядову раду. Туди входитимуть як представники громадськості, медіаексперти, так і спостерігачі від усіх політичних сил, щоб забезпечити мовнику максимальну прозорість.
Сьогодні у родин зі сходу України та Криму є можливість відчути таку ж легкість і надію, як у безтурботних метеликів та пташок, якими вони милуються на Одещині. Це допомагає їм відволіктись від проблем, побачити інше життя. Сім'ї біженців тимчасово проживають на території санаторію «Куяльник».
Сьогодні, завдяки Союзу громадських організацій з промовистою назвою «Не словом, а ділом», діти дізнаються багато нового і милуються рідкісними живими істотами на виставці в центрі Одеси.
Когда они приехали с той войны, как ни странно э, это звучит, то дети э, прятались от самолетов, которые пролетали над Куяльником. Понимаете? Э, Сегодня они впервые улыбались, впервые они радовались э, тому, что э, летают не самолеты, а бабочки.
Справжньою несподіванкою для організаторів та родин зі Сходу стала поява на виставці мера Одеси Геннадія Труханова. Він виявився відкритим до діалогу з гостями свята. Люди розповіли меру про наболіле, а проблем у переселенців багато. Родини з Криму під загрозою виселення. Також невідомо, що робити з навчанням дітей та працевлаштуванням дорослих. А ще, скориставшись нагодою, люди попросили організувати маршрути на пляж для інвалідів з Луганська.
Мы сегодня обратились к мэру города Одесса э, за помощью, чтобы организовали автобус хотя бы раз в недельку, чтобы люди с инвалидностью на колясках могли выехать на специализированный пляж, который есть на Лузановке. К сожалению, они не могут сами добраться, потому что общественный транспорт всегда переполненный. Коляску там сложить нельзя, даже если человек может пересесть на место.
Посмотрим те резервы, которые есть. Уже я поставил задачу такую, смотреть, где какие резервы есть.
Где какие мощности есть, там, где можно сделать ремонт, поселить где-то. А дальше уже по прописке я понял, все, что вы говорите, поверьте мне, все откладывается у меня в голове. Я сейчас приду, все вопросы ваши задам.
Учитывая, что здесь тоже, как сказать правильно, для вас, чтобы было понятно, боевой офицер, а боевых офицеров в прошлом не бывает, то, что говорит Геннадий Леонидович, он мало говорит, много делает.
Люди кажуть, для них дуже важливо, що змогли особисто поговорити з Геннадієм Трухановим і отримати надію на конкретні справи.
Одеська область виявилася однією з найактивніших та найгостинніших, приймаючи біженців зі східної України та Криму. Українці мають допомагати одне одному. Саме так вважають організатори координаційного центру з допомоги переселенцям і послуговуються цим девізом у своїй діяльності.
В Одесі відкрито регіональний координаційний центр з проблем переселенців. Його мета – дізнаватися про потреби біженців і надавати їм необхідну підтримку. Допомогою гостям з Донбасу та Криму займаються численні організації, благодійні фонди, а також волонтери і спонсори. В селищі Сергіївка вже перебуває понад дві тисячі біженців, серед них багатодітні родини та інваліди.
Вся общественность должна объединиться, которая занимается этими вопросами, э, потому что каждый, заним... каждый, кто-то помогает Сергею, кто-то помогает многодетным, кто-то помогает инвалидам, кто-то просто помогает людям, которые семьям, которые сюда приезжают и даже забыли там паспорта, вещи. И такая работа, она должна консолидироваться в одном, в одном объединяющем процессе.
Свою допомогу біженцям надає і Товариство Червоного Хреста України, зокрема військово-морського флоту, що прибули з Криму.
Мы дали тысячу простыней, наволочек тысячу, просты, э, полотенец. То есть все, что нужно было в первую очередь, необходимо было этим ребятам, чтобы спокойно и нормально продолжать свою службу.
Біженці також отримують меблі, одяг та предмети першої необхідності від небайдужих людей. Отож лише спільними зусиллями можливо допомогти постраждалим від воєнних дій на сході країни. Майя Жакова, Вадим Мірза, Факти.
першого липня розпочав свою роботу новий маршрут сполученням Одеса-Київ. У цьому напрямку курсуватиме сучасний потяг «Інтерсіті Плюс» Крюківського вагонобудівного заводу. Свого часу залізничники заявляли, що це буде супершвидкий потяг, який оперативно доставлятиме пасажирів між двома містами. І з часом стало відомо, що поїзд буде не таким вже і швидким. Наші кореспонденти бачили, як «Інтерсіті Плюс» зробив свій перший рейс з Києва до Одеси.
Ось він, той самий швидкісний поїзд сполученням Київ-Одеса, про який останнім часом розповідали в Укрзалізниці. Сьогодні о шостій ранку «Інтерсіті Плюс» виїхав зі столиці, а вже майже о пів на другій дня потяг прибув до Одеського вокзалу. Людей у вагонах мало, але ті, хто в ньому їхав, залюбки діляться враженнями від поїздки.
Были около семи часов пути. Отлично, комфортно.
Эм, Детям понравилось, просторненько.
Провідник Сергій, або як він себе ще називає стюарт, розповідає про плюси нового потягу. Вагони розділені на перший і другий клас комфортності. В кожному з них є м'які крісла, існують кондиціонери, вішаки для одягу, туалети з обох сторін вагону, а також камери спостереження. Для пасажирів передбачений вагон-ресторан.
Находимся на, на пятом вагоне. Э, Бармены носят в течение поездки все чай, кофе, там закуски. Если кому надо что-то, э, заварной кофе, можно пройти купить на баре.
Кількість зупинок у потяга на даному маршруті мінімальна, лише одна – у Вінниці. Решта часу поїзд несеться до кінцевої зупинки згідно з графіком. На деяких ділянках він розвиває швидкість більше ніж сто кілометрів за годину.
Развивали максимально допустимую скорость на участке Киев-Одесса сто двадцать километров в час, так как инфраструктура пока у нас еще как бы не позволяет вот, больше развития. До Котовска, до Жмеринки нормальный, с, со Жмеринки до Одессы нормальный, то есть как бы везде есть э, максимально допустимые скорости.
Незважаючи на плюси, є у нового маршруту деякі мінуси. І це визнають самі залізничники. По-перше, це тривалість поїздки. Даний поїзд дістається від Києва до Одеси за сім з половиною годин. Це лише на сорок хвилин швидше від того ж таки Чорноморця. Різниця лише в тому, що у старого потяга є лежачі місця, а в Інтерсіті Плюс їхати можна лише сидячи. Втім, у майбутньому такі недоліки в Укрзалізниці обіцяють виправити.
Наш поезд был назначен практически уже в разгар э, летнего графика движения поездов. И сегодня изменить график в летний период очень сложно. Да, действительно, мы проехали сегодня в районе семи часов, семь часов двадцать минут, но я вам обещаю, мы сегодня уже нарабатываем, в ближайшее время минимум полчаса будет убрано. Минимум. Что касается после летнего графика, когда уже необходимости такого движения не будет летних поездов, пригородных поездов, мы поработаем так, чтобы до шести часов в этом году мы въехали.
А поки що у літній сезон швидкісний потяг рухатиметься між Києвом та Одесою у звичайному режимі і курсуватиме між двома містами буде щоденно. Сергій Козачинський, Олексій Філіппов. Факти.
І до інших тем. З першого по дванадцяте липня в Одесі пройде безкоштовне обстеження молочних залоз працівниць місцевих ЗМІ та дитячих будинків з метою профілактики та раннього виявлення раку молочної залози. Акція відбудеться в рамках проєкту «Будьмо здорові разом». Подробиці в нашому наступному сюжеті.
У світі щороку реєструється більше мільйона випадків раку молочної залози. Інша назва – рак грудей – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок. В Україні рівень захворюваності за останні роки зріс більш ніж у чотири рази. І, на жаль, не спостерігається тенденція до його зниження.
Проблема злокачественного новообразования, как любой другой природы и локализации, <clears throat> в первую очередь связана с урбанизацией. То есть наша городская жизнь накладывает отпечатки, если эта проблема есть на ранних этапах, Тогда мы лечим немножко, и живут они всегда. Это категория женщин. Когда пациенты приходят с запущенными формами заболевания, сложная задача в лечении и достаточно дорогостоящая.
Звернути увагу українок на всю серйозність виникнення злоякісної пухлини покликаний проект «Будьмо здорові разом».
Снять именно э, барьер э, от простых народов, э, именно барьер от испуга этого болезни рак. Максимально буду вкладывать все усилия для того, чтобы максимальное количество э, женщин и девушки были обследованы.
Такі проекти проводилися у Києві минулого року. Було обстежено близько двох тисяч столичних жительок. І ось «Будьмо здорові разом» проходить в Одесі. Протягом двох тижнів по офісах ЗМІ та дитячим будинкам курсуватиме мобільний діагностичний комплекс.
Будет курсировать вот такой вот передвижной диагностический комплекс и будет обследовать э, девушек на предмет э, подозрений, на предмет выявления, раннего выявления э, рака молочной железы. Мы надеемся, что этого будет как можно меньше. Важность ранней диагностики, важность того, что ранняя диагностика – это залог того, что можно сохранить здоровье, э, избежать страшных последствий такой болезни.
Завдяки проекту більше восьмисот жінок зможуть безкоштовно зробити ультразвукове дослідження молочних залоз. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.
Міліціонерами затриманий одесит за підозрою скоєння грабежу. Усього кілька годин знадобилося правоохоронцям, щоб встановити місце знаходження чоловіка, підозрюваного у відкритому викраденні майна у двадцятитрьохрічної одеситки.
У Київський райвідділ міліції Одеси звернулася мешканка міста, яка повідомила, що на вулиці Луніна вона побачила молодого чоловіка, який несподівано підбіг до неї і зірвав з шиї золотий ланцюжок. Після чого невідомий зник. Потерпілою було завдано збитків на суму три тисячі шістсот гривень. На встановлення особи правопорушника і його місця знаходження був орієнтований особовий склад одеської міліції. Завдяки злагодженим діям правоохоронців у той же день підозрюваний був затриманий. Ним виявився раніше судимий двадцятип'ятирічний одесит. У відділі міліції потерпіла впізнала затриманого. Зловмисник, в свою чергу, добровільно видав викрадений у дівчини ланцюжок.
Сотрудником милиции по подозрению в совершении грабежа задержан двадцатипятилетний одессит. Следственным отделом начато уголовное производство по статье сто восемьдесят шесть Уголовного кодекса Украины. В настоящий момент ему сообщено о подозрении, проводится досудебное следствие, и он проверяется на причастность к другим аналогичным преступлениям.
Слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини другої статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. За скоєння даного правопорушення законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Досудове розслідування триває.
Чемпіонат світу з футболу виходить на фінішну пряму. У Бразилії залишилося провести десять матчів. Два з них відбудуться сьогодні, після чого щасливчики отримують кілька днів відпочинку. Першими на поле вийдуть збірні Аргентини та Швейцарії. Гра, гра в Сан-Паулу почнеться о дев'ятнадцятій, а о двадцять третій зустрінуться збірні Бельгії та США. Раніше в чвертьфіналу вийшли Бразилія, Колумбія, Голландія, Коста-Ріка, Франція і Німеччина. Дуже багато запитань виникає до працівників автоінспекції. Саме для того, щоб надати відповідь на них для водіїв та пішоходів, керівництво ДАІ в Одеській області проведе пряму лінію. Якщо ви бажаєте поставити своє питання, дзвоніть завтра, другого липня, з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години за номером телефону нуль сорок вісім два триста один сімсот п'ятдесят три. Повторю ще раз, нуль сорок вісім два триста один сімсот п'ятдесят три. Це були новини «Факти». Я бажаю вам всього найкращого. Побачимось.